Доброго ранку, колеги. Вітаю всіх, хто доєднується до проекту «Ранок Лайв», 21 серпня, середа. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони України продовжують відбивати атаки окупаційних військ. Ситуація на Покровському та Торецькому напрямках залишається напруженою. Противник веде активні наступальні дії, намагаючись покращити тактичне положення. Наші захисники завдають окупантам значних втрат у живій силі та техніці. Протягом минулої доби відбулося 153 бойових зіткнення по території України. Держава-терорист завдала 6 ракетних ударів із застосуванням 10 ракет, 73 авіаудари, скинувши при цьому 95 керованих авіаційних бомб. Окрім того, загарбники задіяли для ударів 595 дронів камікадзе та здійснили понад 3300 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах із використанням різних типів зброї. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення окупанти застосували понад 9600 ракет проти України. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Сили протиповітряної оборони збили майже 2,5 тисячі одиниць. Серед використаних ракет «Кінжали», «Калібри», Х-555, Х-101 та інші. Крім того, росіяни використали майже 14 тисяч ударних дронів, з яких 9200 вдалося знищити. Також маємо все ж таки оновлену інформацію від повітряних сил. Наразі в ряді областей нашої країни лунає сигнал повітряної тривоги. Зокрема, у Київській області нещодавно був відбій у Києві, у столиці. І все ж таки це пов'язано із тим, що у нашому небі перебувають ворожі ударні безпілотники типу «Шахеда». І ось зараз повітряні сили повідомляють, що безпілотник в районі Білої Церкви прямує до Вінницької області, також безпілотники прямують на Київщину. Є і нові заходи безпілотників із Сумщини. Вони зараз тримають курс південний, безпілотники з Миколаївщини на Кіровоградщину зараз прямують, і також безпілотники у напрямку Запоріжжя. Будь ласка, враховуйте це. Розуміємо, що росіяни підступні і маємо все ж таки і наслідки російських атак. Про них більш детальніше буде сьогодні у регіональному випуску новин, який стартує о 9 годині ранку. Ну а Збройні сили України володіли 1263 квадратних кілометрів у Курській області та взяли під контроль 93 населених пункти. Про це повідомляє головнокомандувач Олександр Сирський. Сили оборони просунулися вглиб оборони противника від 28 до 35 кілометрів. Ну і маємо унікальне відео. Збройні сили України влаштували фейерверк для окупантів у Малій Локні на Курщині. Польські десантники вгатили із бойової машини «Мардер» по обладнаних вогневих точках та бойових позиціях росіян. Поменшало як самих окупантів, так і їхньої техніки. Також росіяни вдарили вчора по дитячому кафе у Малокатеринівці Запорізької області. У реанімації помер 15-річний хлопець. Загалом від обстрілу дитячого кафе «Левада» постраждали п'ятеро людей, серед них 4 дитини.
Ну і сьогодні вночі не було спокійно і на Росії. Ростовську область атакували ракети. У Новошахтинську спалахнула сильна пожежа. Про це повідомляють російські ЗМІ. Місцевий губернатор Голубєв заявив, що сили протиповітряної оборони нібито збили ракету. Унаслідок падіння уламків жертв та руйнувань немає. Окрім цього, вночі по Москві запустили щонайменше 10 безпілотників. Мер міста Сергій Собянін каже, що це одна з наймасштабніших атак по російській столиці. Він стверджує, що начебто всі безпілотники збили на підльоті до міста. Російське Міноборони заявляє, що всього вночі над Росією збили 45 дронів, 11 на територію Московської області, 23 над Брянською, 6 над Білгородською, 3 над Калузькою і 2 над Курською областю. А от, до речі, дим від палаючої нафтобази у Ростовській області розтягнувся вже на 100 кілометрів. Повідомляють про це у мережі. Ви зараз просто можете побачити супутниковий знімок. Нагадаємо, саме по цій нафтобазі поцілили безпілотники Збройних сил України. Пожежу не можуть загасити вже четверту добу. Ну а росіянин підірвав штаб із офіцерами «Шторм Зет» і перейшов на бік України. В головному управлінні розвідки повідомили про успішну спецоперацію під назвою «Очерет». Взимку цього року російський пілот FPV з позивним «Сільвер» вийшов на зв'язок із Легіоном Свободи Росії, запропонувавши співпрацю. Завдяки російському військовому Україна отримала цінні дані про ворога, а він успішно виконав поставлене завдання, підірвав штаб «Шторм Зет», де спав його комбат та інші російські офіцери. Після операції «Сільвер» перейшов на підконтрольну Україні територію, а згодом став рекрутом Легіону Свобода Росії, аби боротися зі злочинним путінським режимом. Ну і 24 мільярди гривень на новий вид військ. Уряд затвердив створення сил безпілотних систем Збройних сил України та виділив кошти на закупівлю дронів. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, держава вже законтрактувала 1 мільйон доларів, а 500 українських компаній виробляють безпілотники. Україна у війні з Росією робить ставки на інновації, асиметричні відповіді та підходи. У цьому запорука нашої стійкості та майбутньої перемоги. Ну і Верховна Рада ухвалила законопроект щодо заборони релігійних організацій України, які пов'язані з Росією. За проголосували 265 народних обранців. Також Верховна Рада ухвалила за основу законопроект про позбавлення державних нагород зрадників України. За про це в першому читанні проголосували 341 народний депутат. Законопроект, до речі, передбачає створення додаткового покарання в Кримінальному кодексі. Суд під час вироку має визначити, чи є підстави позбавляти особу державних нагород. Також відповідне рішення може ухвалити РНБО. Як вам така пропозиція? Будь ласка, напишіть у коментарях під цією трансляцією. Ну і все ж таки, я думаю, що Таїсії Повалій, Ані Лорак, Ларисі Доліній та іншим вже потрібно приготуватися здавати наші державні українські нагороди за те, що вони підтримують Путіна. Ну і також маємо ось таку ініціативу. До 3000 гривень кешбеку від держави. Українці зможуть отримати компенсацію за купівлю вітчизняних продуктів. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, відшкодування можна буде отримати через Дію та витратити на комунальні послуги, армію, військові облігації або поповнення мобільного рахунку.
Також Михайло Федоров додав, що виробникам запропонують подати відповідні заявки вже у вересні. Як вам такі нововведення? Також, будь ласка, напишіть у коментарях під цією трансляцією. Ну а Володимир та Олена Зеленські відвідали школу супергероїв, яка запрацювала в одній із лікарень Кривого Рогу. У цьому нетиповому навчальному закладі зможуть здобувати знання діти, які перебувають на тривалому лікуванні. Схожі осередки також створили в Одесі, Рівному, Вінниці, Полтаві та Львові за кошти наших партнерів. Підпалювали авто та будинки військових у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Правоохоронці затримали підозрюваних. Окупанти дистанційно завербували чоловіків, які шукали легких грошей у телеграм-каналах. У Києві затримали двох підозрюваних, які здійснили серію підпалів військових авто в Ужгороді та Мукачеві. Наступною ціллю ворога були приватні помешкання військових Збройних сил України та їхніх сімей. Ще трьох зловмисників затримали в Дніпрі. Вони спалили 5 авто і двох у Кривому Розі. Намагалися знищити службовий мікроавтобус. Ну і маємо таку наступну інформацію. Ціни на золото вперше в історії перевищили позначку 2,5 тисячі за унцію. Про це повідомляють дані Investing. Попит на метал підтримують надії на швидке зниження ставки Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки, закупівлі центральних банків і побоювання щодо ескалації конфліктів в Ізраїлі та Україні. Очікується подальше, до речі, подорожчання золота в міру уповільнення інфляції в США. Про це пише Bloomberg. А аналітики припускають, що вартість золота може сягнути 2700 доларів за унцію в найближчі квартали. Ну і дякую, що довіряєте саме нам. Таким був перший випуск новин у проєкті «Ранок Live». Побачимось з вами за годину у регіональному випуску новин. Бережіть себе.